Так, всіх вітаємо. Трошки не зовсім така робота сьогодні буде в нас, як завжди. Ось ця котельня є на нашому каналі. Ми колись робили, це обв'язка е, твердопаливного котла без теплоакумулятора. Це не наш мікрофон. <laughs> Без теплоакумулятора, плюс газовий котел, плюс бойлер. І бачимо, є тут є мале коло. Ще ми знімали цю котельню навіть не раз. Мале коло, підігрів, трьохходовий клапан, протистрілочок, вся класика жанру. Бойлер в обхід трьохходового гріється миттєво, води завжди тут було. І коли розігрівається, бачимо, тут є такий байпас. Ну, тут не сильно зрозуміло по цьому, по відео. На папері простіше. Завжди кажу, що на відео і, ну, реально зробити і на папері намалювати, це різні котельні. Тут було, що було? Тут стояв такий димохід. Отут був димохід рівно майже з котлом, так все-таки цегляний, там два канали було чи що. І ми отак тіснилися, лазили за котел, і ми дуже-дуже мучилися. Якби зараз так робити було б, це було б не робити, а гратися, як то кажуть. Чого, де дівся димохід? А дуже просто. Димохід був тісноватий трошки. Котел без теплоакумулятора в режимі, в режимі тління. О, десь, бачите, може, низьку температуру зробили йому. Він тако, такої смоли, ну, в принципі, від того не день дітися. Це, бачите, який режим без теплоакумулятора. Хоча підігрів котла був. Ну, ви розумієте, якби шахтний котел був, це було б менше таких проблем. На шахтних котлах ми відкриваємо, якби ці смоли є тут в камері, в камері є згоряння, да? А вгору воно якби не сильно йдуть смоли, але тут є. Він режим тління, тоненький димохід, котел класика вгору горить, трошки не розрахований під тривале горіння. І забився димохід, пропала тяга. А, ще дивіться, в чому справа. Справа в тому, оце все, оце все практика показує, оці смоли, воно так само пов'язано з тягою. Забитий димохід, і воно із-за того, що тут більше утвориться. Ну, нема вторинного повітря і так далі, тому подібне. Такий котел. Було прийнято єдине правильне рішення. Тут було багато варіантів зробити сендвіча. Сендвіч десь закуплений, будуть вони ставити на вулиці. Можу дати контакти, де можна придбати сендвіча. Там я завжди людям рекомендую. Це місто Луцьк, але вони відправляють по всій Україні, там якби вони працюють від заводу «Версія Люкс», можуть відправити там із Києва, з іншого міста. Придбали вони димохода, але стикнулися з тою проблемою, що де димохід якраз попадає сюди. От, бачите, димохід на наш трьохходовий клапан, на те все. Тому попросили нас переробити щось. Будемо щось ми планувати. Оця труба, бачимо, ми туди зміщали, щоб влізло, а зараз треба навпаки нам в цю сторону його змістити, <laughs> щоб там влізло. Ну, щось придумаємо, переробимо, побачимо, що з того вийде.
Ну, як завжди, саме складне це придумати. Прийняти рішення, щоб зайві роботи не хочеться робити. І щоб господарю сподобалося. Тут має цей куточок десь для чогось використовуватися, він тут робиться обшивочка. Щось має тут використовуватися він для чогось. І щоб на димохода не йшло. І бачимо труба, звороточка із бойлера, звороточка із будинку. До речі, тут ленінградочка однотрубна, хтось там мені писав, що ти не розумієш в ленінградках. Вже ми тих ленінградок дуже багато і робили, і самі користуємося, і людям підключали. Прекрасно, ця система працює на ленінградці. Там один пан десь Франківщини, там я колись, можливо, переписку викладу. Він хотів зробити по нашій схемі, але зробив щось по-своєму зробив, потім каже, ваша схема не працює, ну таке. Тут ми планували, планували, мабуть, що зробимо отут коліно, змістимо сюди, трьохходового піднімемо сюди вверх, і труба піде отак прямо, прямо понад димоходом. І сюди трьохходовий раз, кран, сюди приваримо різьбу, кран. Єдине, що треба буде цю трубу підняти, а щоб цю трубу підняти, вона впирається в цю трубу. Трошки проблема, бачимо, яка. Треба знову ж там поворот якийсь робити. Ну, щось будемо думати. Точніше, Влад буде робити, я тільки думати. Процес пішов. Спасає нас що? Американочка. Раз поставили, потім проблем немає. Ну, приятненько, що тут бачимо наші етапи. Все, нічого не підводиться, кругом воно працює, не клинить. Бачимо, бачимо, легенько. Легенько, хоча вже експлуатувалося, все класненько. Раз, зробити нормально. Навіть якщо переробляти треба, то проблем вже немає. Будемо це сюди. Викинули от, отакий фрагмент. І сюди його зробимо цей фрагмент. Раз, напрямок. А прифатку зробимо примірочку і поїхали далі. Так, термоголовочку знімемо. Зріжемо тут. Десь у нас ножичок є. Оцей термоелемент зріжемо. Стяжечки поставимо нові вже потім. Зріжемо і тут відкрутимо для того, щоб нам його не поламати, нічого не пошкодити. Хорошими деталями, з хорошими фітінгами навіть переробляти, якийсь ремонт робити приємненько. Так що практика показує, що раз щось нормально поставити, бачимо всередині чистенько. А чого чистенько? Бо фільтр стоїть з цієї сторони, фільтр на подачі. Ну і фільтр вже там на насос ще додатковий бойлер. Бачимо, кром фільтра стоять. Все прекрасненько, все працює. Шток. Зараз ми попробуємо пальцем його нажати, звичайно. Звичайно, у нас не вийде. Ну, ці клапана можуть інколи, щоб бачив шток. Бачимо, легенько, вже підкисати шток. Все чітко, ідеальненько.
Поки Влад там щось варить, бачимо, що тут план є такий. Відкрутили ми триходового клапана. Знову ж таки, <laughs> вибір нашого трьохходового, що ми всім рекомендуємо і ставимо отакий трьохходовий. Чому саме такий? А тому що, бачите, як гаючки від насоса. Ці гаючки копійки коштують, або демонтується він отак. Раз. І зняли собі. Будь-які там десь обслуговування, ремонт, ще щось. Що немаловажно. Всередині дивимося, накипу нуль. Все чистесенько, все прекрасненько. Це, розумієте, це відпрацювало сезон. Питань немає. Прекрасно, він собі тут десь відпочиває. Будемо далі планувати. Оце ми викручуємо звідси. Це звідси викручуємо і будемо сюди коліно звертати, бо бачимо, тут димохід у нас виходить, і він якраз попадає сюди. А коліно раз сюди піде і туди піде в ту трубу нашу. Ось так якось має піти. Заставити його, щоб пішло. Звороточка з бойлера зроблена стальною трьохчетвертною трубою. До речі, бачимо, що тоді ми вміли варити непогано. Шви такі непогані. Американочка раз. О, залишки води трошки. Тут америка, там американочка, тут гаєчка насоса. Раз і сюди. Відкрунули і зняли. Прекрасненько. Так, тут у нас зачеплений провід. Все. Воно наше. Воно наше. Виносимо на вулицю, будемо викручувати одну гайку. Звідси. Розкрутили наступну американочку. Прокладочка з американочки біканіт, вона просіла, але їй нічого не стало. Ми поставимо на місце, і вона буде жити ще сто років. Отам це була звороточка. Знизу отам від цього йшла до триходового клапана. Триходового клапана вирішили поставити не так, як він стояв в бік. Чому не так? Ну, руки грязні, бо ми працюємо. Чому не так? Тому що ця термоголовочка, якщо в бік, вона буде виступати за межі оцього котла. А там Щось господар хоче використовувати для себе. Тому ми вирішили трьохходово так поставити. Сюди коліно трошки заблизько до стіни буде, але тут місця вистачає. Там не все так же ідеально. Ще раз повторюю, ми там настільки мучили, я сюди не міг залізти. Оце, оце все було закрито димоходом до стіни. До стіни, так от цегляний був димохід. Напевно, що потрібно з котлом, не пам'ятаю. Факт, що сюди доступу ніякого не було. Це було, можна було тільки через верх туди залізти. Розумієте, там газовий котел туди. Якось ми тут так, а це все було закрито. Якби так, як зараз, то було пробити вдвічі легше. А бачимо, там труб чималенько різних. Так, будемо це ми відкручуємо коліно, перепаковуємо сюди. І цю трубу будемо е, наточувати, якось підніматися. Так, Влад пішов по місцю, заміряв, зробив прихваточки. Бачимо, там прихваточка є. Це не шов, під швом. Знову бачите, буде новий шов. Тут прихваточки, отакий буде виріб. Це від трьохходового, це від бойлера. Зараз обварюється, запаковується. І рухаємося далі. Так, стики приварені, тут приварено, там приварено. Несемо на своє місце встановлювати. Влад там ще, ще декілька стиків має зробити. І вже буде майже, майже кінець. Ще тут такий момент, що бачимо термометр. Трошки підсвіточку. Термометр направлений туди, щоб можна було заглянути там десь якось із-за котла, побачити покази термометра. В нашому випадку все помінялося. Напрямок термометра також помінявся. Зараз ми його попробуємо отак повернути. О, бачимо все. Нічого не закисло. Так, з цієї сторони незручно термометра зня... зняти. Так, демонтували. Сюди. Сюди. І термометр буде дивитися до людей. От так трошки під таким напрямком, щоб його можна було звідси бачити. Буде краще, ніж так. Ніж так тут ми зараз перекрунемо гаєчку. Бачите, розводний ключ добре. Однією рукою можна працювати спокійненько. Гайку відпустили, насоса поставили. В принципі, насос і так, і так міг би бути. Насос і так міг би бути теж. Ось так там якось гарніше виглядає. Так буде стояти. Зажмемо гаєчку. І все. Тут трубу ще Владові сталося зробити сюди. Так, так от стіною, щоб ніде нічого не, не сторчить на будиночок. Термоголовочка сюди.
Ця труба вниз, та, що ми зварили, зараз ми її будемо ставити. За кадром буду ставити, бо в мене немає оператора, немає рук додаткових. Система тут стара, зроблена металом. Відкрили фільтр, він начебто, такого подивитися, нема нічого. А сіточка, візьмемо на світло, заштукатурена. Це дуже-дуже впливає на, на циркуляцію, це дуже важливо. Фільтра треба дивитися, не лінуватися. Добре, що е, спасає тут те, що дуже великий цей, велика площа цієї сіточки, бо цей етап, це не якийсь китаєць, там два рази менша сіточка і там взагалі проблематично. Промивочка фільтра. Дві, дві секунди отак. Поколотали по воді, воно відстало і бачимо, ото була чистенька-чистенька вода. Оте стільки було заліплено на сіточці. Бачимо, скільки тут. Начебто воно, подивитися, нічого. Дивимося його зараз на світло. А воно світиться. Ну, єдине, що вода трошки бачимо. О, прекрасненько. Все. Заодно ще обслуговування. Проложимо цього. Ну і ще в чому річ? В тому річ, що фільтр має стояти по інструкції. Більш-менш хоча б. Бачимо, як він у нас стоїть. Отак стоїть. І весь осад буде сюди падати. І проблем не буде. Так, закрутимо його назад. До речі, відкрутилися фільтра без питань, легенько собі, безпроблемно. Безпроблемно, нічого ніде не заклинює. А бувало, знову ж, вибачайте, багато раз повторюю про китайців. Мені шкода, коли люди роблять собі проблеми, економлять якусь тисячу на котельні, на, всі, на всіх деталях разом. А потім приходиш і того фільтра не можна відкрутити. А якщо відкрутиш, там він дуже тісний. Ну, таке. Ай, щось не, не попадає на грані. Все, фільтр. Однією лівою такою закручувати. Фільтр на місці. Все чітко. Ще то перевіримо. І то треба перевірити. Для повного щастя нам залишилося з'єднати оцю трубу з отією. А зараз ми трошки, поки Влад доробляє це все, а в мене є трошки часу, я спробую роз'яснити, як працює ця схема. Це схема власної розробки. Вже ми її реалізували багато разів, дуже багато хто її вже скопіював. Ну, на жаль, я кажу, в мене є там з матеріалу, можливо, вже я не знайду. Переписка. Один такий дивак. Я йому починаю розказувати, хочу робити по нашій схемі. Та мені не об'ясняє, в мене дві вищих освіти. І він робить по-своєму. Та не треба той термостат, та те не треба, те не треба. Зробив зовсім, я не знаю, що він там щудив.
І мені нахамив в, в особистій переписці. Я хотів це все опублікувати, але мене просто не знайшлося часу для тої публікації. Я людям сто разів пока-, е, об'ясняю, якщо ви робите по нашій схемі, робіть по нашій схемі. А він щось, ну, все по-своєму. Того те-, термобалону поставив не на звороточку, на подачу поставив. Ну, я, я не знаю, що він там чудив. Починаємо об'ясняти, і мене дві вищих освіти, розумієте? Все. Коли людина починає розумно, значить, мене не записуйте, робіть собі, будь ласка, ваша котельня. А давайте ми приймемо цю трубу, щоб нам було краще видно, що тут до чого. Ваша котельня. Ой-ой, можете робити собі, як забажаєте. Якщо ви робите по нашій схемі, то робіть по нашій схемі. Але в нашій схемі кожен термостат має значення. Так, давайте по порядочку. Запускаємо котел і працює е, наша система наступним чином. Вмикається контролер, бачимо розеточка, де від термостата димоходів на контролер і на котловий насос. Сюди включаються дві розеточки від термостата димохода. Для чого? Для того, щоб коли у вас догорить котел, щоб вимкнувся контролер і вимкнувся е, насос. Якось так. Якось так. Для запуску все одно треба на контролер давати живлення. Зараз ми робимо по-новому, ставимо простий вимикач. А тут вимикача немає. Ну, таке діло. Про керування давайте ми поки не розкажемо пізніше. Значить, від контролера нашого, від контролера термодатчик стоїть аж, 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 о, аж там. Як ж вам показати? Бачите, де? Сюди. О, дивимося, це труба від нашого котла подача. Туди не притисканий. Це зовсім інші термостати притиснені. Це один аварійний термостат, а інший для термостат е, насоса додатковий, котлового. А тут у нас е, сюди після цього трійничка, після цього трійничка, сюди притиснутий контролер. І коли ми ставимо на контролер температуру, це не в котлові. В котлові своя температура, а на контролері температура ставиться така, як у нас має бути в системі опалювання. Система опалювання, там є свій термометр, а в котлові свій термометр. І ми запалюємо. Ми, наприклад, ми поставили тут сорок там, чи п'ятдесят градусів. Ми запалюємо, контролер там занюхає холодну воду, а е, теплоносій рухається отаким чином. Включається на котловий насос, від димогазів включається котловий насос. І там по температурі води також є, коли димогаз схолонить, а потім підхвачує на температуру води два термостати, працює для котлового насосу. Один, от бачимо, по температурі води і по температурі димогазів. Ну, воно все було на цьому. Ці термостати висіли на цій стіні, на димоходові зняли, треба буде це переробляти.
І йде теплоносій отаким чином, і назад в котел бачимо. Це для підігріву котла. Ось таким чином. Проти стрілочок, в наш насос, ну, звичайно, там через фільтр, як ми показували, в наш насос, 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 і в котел. Тільки так рухається. Ми запалили. Ну і одночасно ще рухається на бойлер. Бачимо, на бойлер туди є вихід, там зворотній клапан, все як має бути. І з бойлера йде поза трьохходовим клапаном. Бачимо, напряму в насос, так само в котел. Прекрасненько нагрівається бойлер миттєво. Миттєво гріється бойлер і гріється котел. Коли температура досягає на звороточці більше, ніж ми задали на цій термоголовочці, термоголовочка стоїть тут, але е, сам термоелемент, термобалончик ставиться сюди. Капіляр тягнеться до цього, до нашої, до нашого трьохходового клапана. Тільки температура трошки більше є, тоді починає відкриватися цей протік і починає підтягувати холодну воду з будиночка. Бачимо, ця обраточка йде. Звороточка з будиночка, ця товста труба. Починає підтягувати сюди і змішувати. Тільки воно трошки змішало, трошки зразу викинув цей трійничок води. До того часу, поки тут е, не піде температура вище заданої на нашому контролері, насос буде гонити незалежно від того, яка температура котла, він контролер не бачитиме. Він буде гонити, гонити, гонити. Так, зараз Влад буде варити, а потім продовжимо. Хочу прихваточку по місцю зробити, щоб не заважати. Чаюсь трошки збій в нашому відео, Влад пішов варити. Значить, повторю, коли йде розгін котла, контролер електроніка не бачить температуру котлові. А він працює по температурі на будиночок. І поки не підніметься заданої температури, то може піти вісімдесят, дев'яносто і може навіть більше піти. Щоб не сталося аварії, тут ще стоїть один е, термостат аварійний, отакий по температурі води на дев'яносто градусів, і розмикає коло, яке йде на турбіну, туди, в той, в той провід, ну ми там воно підпаяно, десь бачимо, туди воно впаяно, бачимо туди. Ну таке неважливо, щоб не сталося аварії. І е, за рахунок того, в котлові назавжди температура, ми задаємо сюди шістдесят або навіть шістдесят п'ять градусів на звороточці. На звороточці. Тільки трошки піде теплої води туди, вмикається по підключенню від контролера в даному випадку. Ну, можна, зараз ми трошки ще міняємо схему підключення, трошки досконалімо такі моменти, нюанси ще покращуємо. Вмикається від контролера цей насос, який працює на будиночок. Він, бачимо, отак тягне воду, виходить, звідси тягне. Ну, це від газового котла можна Цю поки знехтувати, не, не, не брати до уваги, бачимо, там кран закритий. Це, що працював газовий котел, від того самого насоса бачимо. Це додатковий вхід. Уявімо, що цієї, цієї труби немає, це не, не, на схему нашу не впливає. Починає цей насос тягнути, але тут води трошки-трошки тільки дало. Трошки дало. А основна вода йде, бачимо, звідки? З цієї труби тяне, отак тяне основну трубу, основну воду. А ця труба, бачимо, йде, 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 туди, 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 туди. Ми так її мучили, обходили всі трубочки, бачимо, там газову трубочку ми переварювали, газ ми багато що переварювали. Було дуже тісно тоді, бо тут було закрито. І вона йде із звороточки з будинка. Із звороточки з будинку тяне. Із звороточки з будинку. Воно тяне сюди, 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 сюди і напряму. І воно розганяє. Тобто, якщо попала якась порція води трошки теплої, вона не зайде в першу батарею, а вона розганяється по всій системі, перемішується, перемішується по, по всій системі. І таким чином потрошки йде, трошки сюди додається вода, додається, додається, а основна холодна, вона змішується, змішується до тих пір, поки не стане задана нас на контролері. Наприклад, ми на контролері задали сорок п'ять градусів, в котлові тримається завжди шістдесят п'ять на завороточці, на виході може бути різна, там піти до дев'яноста градусів, вісімдесят, розгинається, ну і та сама температура, що в котлові, та сама температура буде у нас в бойлері. Розганяється наш, наша система до заданої температури, турбіна зупиняється, турбіна зупиняється, котловий насос працює так, будинковий котло, насос працює туди, гонить. Гонить. Температура знизилася трошечки, трьохходовий перекривається знову на мале коло, на мале коло, перекривається, тому що тут температура знизилася, і тримає температуру котлові в бойлері. Навіть з бойлером краще трошки воно стабільніше працює. Вже потім бойлер, <laughs> коли турбіна зупинена, навіть дає підігрів для котла. Чи при старті, якщо бойлер гарячий, набагато швидше стартує котел, це плюс, це не мінус, це плюс. <laughs> Начебто він забирає тепло з бойлера, але воно через декілька хвилин він назад віддасть те тепло. Але при старті котел зовсім не конденсує, якщо бойлер теплий. Ну, тут була проблема, кажу, це закоксувалося із-за того, що не було тяги. Із-за того це ремонт, переробка, буде ставитися сендвіч, і вже ця проблема має бути в минулому. Якось так. Тільки температура падає в системі, включається турбіна, включається турбіна, знову все йде спочатку. Турбіна гонить, але воно гонить по малому колу. Набирається температура в котловій бойлері, якщо бойлер відкритий кран, якщо, якщо він там є. Набирається температура більше заданої і починає знову трошки підмішувати, підмішувати, і таке трошки коливання температури. В котлові велике коливання температури, так може від шістдесяти до вісімдесяти коливатися на подачі зразу. А на будиночок так три-п'ять градусів. Але якщо правильно підібрати обороти, якщо правильно підібрати продувки, це температура, ну там не градус градус не буде, так два-три градуси туди-сюди гуляє. два-три градуси це не суттєво для нашої системи. І в такому випадку ви можете поставити на будиночок там сорок, сорок п'ять, ну бажано менше сорока п'яти не ставити, бо все одно воно дуже багато котел зупиняється.
А на, в котлові завжди буде висока температура, і котел не страдає. Ну, це не заміняє теплоакумулятора, не заміняє, але компенсує, хоча б якось трошки спасає його для нашого життя. Якось так. Я думаю, вже тут, ну що ще показати, все зрозуміло. Зараз доварю цю останню трубу і докручуємо. Ця труба буде брати із звороточки, бачимо. А, до речі, тут, ага, ще один момент. Коли пропадає світло, бачимо, звороточка через пелюстковий клапан іде сюди холодно, котел, холодно котел. Тут не можна було простіше тут зробити, нас ніяк ми не могли. Тим більше там треба, щоб було місце для термобалона. І там треба, щоб було, можна було закрунути до доступу до кранів. Злив ми так вдало варили. Звороточка йде в котел, а подача пішла таким чином. І за рахунок е, конвекції, от ця труба теж трошки прогрівається. Тут по-правильному не, не завадило на цій трубі поставити такий кран. Коли треба, немає світла, треба самотьоком, щоб його перекривати, трошки краще був би самотьок. Вона трошки-трошки путається, як би кажуть. Але все одно воно пішло туди, через цей клапан, пішло самотьоком. Самотьок трошки погіршується, не такий, як напряму під'єднати. Ці трошки клапана різні, вони трошки погіршують, як аварійний випадок, коли треба нам, ну, прогріти будиночок, коли немає світла, можна жити повноцінно на тому самотьокові, але вже не так, не так файно, як якби воно було напряму. Трошки, трошки воно згіршує, але працює. Тобто, коли пропаде світло, ще щось, воно скидає. В такому випадку, якщо десь у нас турбіна, десь ви двері не закрили, турбіна більше надула, ще щось, воно все одно скине наше тепло все на будиночок. Якби тут поставити, от зазвичай ставлять трьохходовий клапан тут, він закриває на будиночок, і котел наш кипить, а він не пускає. В нашому випадку все, що зайве, воно скидається в будиночок. Може просто трошки будинку стати жаркіше, але ніякої аварії не станеться. Це відмінність від інших систем. Ще раз повторю, є оцього клапана ставлять не на котел, не на котел. А котел просто гріється тут через гідрострілочку. Це, це уявіть, що наша гідрострілочка. Ставлять його сюди. В такому випадку ви можете регулювати будиночок температуру, яку забажаєте. А в котлові там задали контролером високу температуру, начебто воно працює все те саме. Які моменти? При розгоні довго котел конденсує, бо він зразу тяне, тяне холодну обраточку. Довше гріється бойлер. Це погано для котла. Не тримається, в котлові немає заданої температури цим е, клапаном, а температура задається в будиночок. Це одне, це ще півбіди. Ну, хоча для котла це вже біда настояща. А друге, те, що е, раптом щось не так, було у нас, е, людина просто не закрила щільно двері, був підсос повітря. І цей клапан закривається на будиночок, а котлові нема куди здівати воду. А в нашому випадку воно все скидає, бачимо, сюди, без ніяких клапанів. Ну, там е, поплавковий клапан не рахується, воно зразу пішло в систему і все працює. Все, трубу доварив, допакував, зараз закручуємо. І погнали. І погнали наші медалі.
І все, наша трубочка на місці, вже бачимо, ота, що бачимо, подає із вороточки на котел. Трубочка на місці, димохід, бачимо, пройде. Тут місце для димохода. Місце для димоходу тут між цими трубами є. Робота завершена, води не заливаємо, тому що там буде ще якийсь ремонт робитися в системі опалювання. Так, залишаємо, тут нічого не потече. Ми впевнені тут на сто п'ятдесят відсотків. Кран треба відкрити. А, ще термоголовочку прикрутити. Зараз ми прикрутимо термоголовочку на місце. Термоголовочка на місці. Термобалончик на місці. Зараз трошки відійдемо. Загальний вигляд ось такий. Ну, залишилось тільки пофарбувати ті труби. Це якби не наша справа вже. Все тут файненько, все добре. Миємо руки і їдемо додому. Всім до зустрічі!